Допомагав приховати злочини окупантів. За матеріалами СБУ суд арештував майно уродженця Івано-Франківщини, який виконував роботи з демонтажу розбомбленого росіянами Маріупольського драмтеатру. Він виїхав до Росії у 2014 році та керував залученими до робіт фірмами-підрядниками.
Із червня 2022 року підконтрольні фігуранту компанії з Санкт-Петербурга демонтували центральну та фронтальну стіни, фасад будівлі драмтеатру, які містили на собі сліди бомбардування. У січні СБУ повідомили гендиректору російських фірм про підозру у колабораційній діяльності, а саме впровадженні господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором.
Наразі досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт передано до суду.
За ініціативою СБУ накладено арешт на майно фігуранта вартістю понад 1,7 мільйона гривень. Йдеться про належну йому частку в будинку у Чернівецькій області. Колаборанта оголошено у розшук. Суд заочно обрав йому запобіжний захід арешт.
На фігуранта очікує 5 років позбавлення волі та конфіскація майна. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал 402.